Привіт! У Полтаві є місця, якими можуть надихатися автори фільмів жахів та ігор у жанрі хорор. Але парадокс полягає в тому, що призначення цих об'єктів – підвищення безпеки жителів міста. І сьогодні я розкажу вам, чому підземні переходи у Полтаві варто засипати. В першу чергу хочу згадати перехід на вулиці Європейській біля Податкової. Його побудували ще у 80-ті роки, і він завжди був дуже проблемним через високі ґрунтові води. Там було сиро, брудно, пахло пліснявою і його постійно затоплювало. В дитинстві я дуже боялася туди заходити. У 2003 році цей перехід взяв в оренду місцевий підприємець Олександр Артеменко. Розмістивши в ньому торгові точки, він повністю взяв на себе витрати з його утримання – охорону, прибирання та насоси, які відкачували воду. Таким чином, перехід худо-бідно проіснував 17 років. До того моменту, коли через ковід влада почала вводити численні заборони та обмеження на торгівлю. Без доходів підприємці не могли сплачувати за оренду. Вони просили міську владу хоча б тимчасово її скасувати та допомогти з охороною переходу, але отримали відмову. В результаті Артеменко розірвав договір та вивіз звідти своє майно. Це стало точкою неповернення, і після карантину підприємці вже не повернулися у перехід, який почав стрімко занепадати. Міська влада спробувала виправити ситуацію, витративши кілька мільйонів гривень на його ремонт. Але це не допомогло. Дуже скоро підземний перехід перетворився на прихисток і водночас туалет для безхатченків, а згодом його почало підтоплювати. Попри це, нещодавно Катерина Ямщикова заявила, що в цьому переході можна облаштувати укриття, причому без великих витрат. На жаль, очільниця міста не уточнила, які саме витрати вона вважає невеликими.
Конкретні рекомендації, що треба зробити. Із очевидного – косметичний ремонт, охорона, місця, де будуть зберігатися лавки, інше базове оснащення укриттів.
Сусідній перехід на зупинці меблевий магазин до повномасштабної війни працював цілодобово. Але через комендантську годину став зачинятися за годину-дві до її початку.
От видно, 22:40. Перехід закрит.
У цьому переході працює продуктовий магазин. Він виглядає жахливо, там смердить і дуже брудно. Але якось вплинути на його власника, щоб той не зачиняв ввечері перехід, міська влада не може, боячись, що чоловік просто закриє магазин і за переходом нікому буде доглядати. Тому, аби потрапити на інший бік вулиці, людям доводиться або робити гак щонайменше у півкілометра, або порушувати правила та перебігати дорогу, ризикуючи життям. На жаль, подекуди це закінчується трагічно.
З підземним переходом на 11-й школі ситуація схожа, його теж регулярно затоплює. А коли там закрилися магазини, доглядати за ним стало нікому.
І це не вина.
А тепер посягну на святе. Підземні переходи побудовані за часів Кукоби біля корпусного парку та медакадемії. Вони почали розсипатися вже за 10 років використання. Їх ремонт був довгим, складним і дуже дорогим. Але головна проблема всіх без виключення переходів у Полтаві, що ними можуть нормально користуватися лише здорові та не обтяжені багажем люди. І доки ми самі належимо до даної категорії людей, про цю проблему зазвичай не задумуємося. Однак, коли людина доживає до похилого віку, кожен спуск і підйом сходами може стати справжнім випробуванням. І навіть молодій мамі, щоб затягнути дитячий візочок по крутому пандусу, треба мати хорошу фізичну підготовку. Для людей на кріслах колісних підземні переходи Полтави – це перешкода, яку взагалі неможливо подолати. Нині підземні переходи стають бар'єром для молодих і ще зовсім недавно здорових людей, наших захисників, які повертаються з війни з пораненнями або на протезах. І найгірше, що місто може зробити – закрити очі на цю проблему. Зараз Катерина Ямщикова активно просуває тему створення безбар'єрного маршруту у Полтаві. На перший погляд, ідея правильна. Але, на жаль, поки що вона обмежується лише дороговартісним перекладанням плитки в центрі міста і повністю ігнорує проблему підземних переходів. Уявіть на хвилинку, що ви не можете користуватися сходами і вам просто потрібно потрапити через дорогу від будинку зв'язку до Котлярика. Я порахувала, треба зробити гак мінімум 450 метрів.
Тож моя думка, поки підземні переходи можуть слугувати укриттями, хай будуть. Але після війни їх краще засипати і замінити звичайними наземними переходами. Водії можуть заперечити, що це ускладнить рух для машин. Але досвід європейських міст показує, що це не так. І куди важливіше правильно налаштувати таймінги світлофорів для створення зеленої хвилі. Коли, рухаючись з певною швидкістю, тривалий час можна взагалі не зупинятись. І наостанок хочу згадати про перехід Злато-місто, який багато архітекторів вважають наругою над архітектурним ансамблем Круглої площі. Є версія, що саме через нього площа втратила можливість потрапити до списку пам'яток ЮНЕСКО. А це могло б гарантувати Полтаві майже 800 тисяч євро на рік для утримання будівель в належному стані. Перехід Златомісто був побудований на зразок київського ТЦ «Глобус» на Майдані Незалежності. Власником його торгових площ стала родина російського генерала Капашина, яка ще з часів Кукоби будувала та скуповувала нерухомість у Полтаві, відмиваючи тут кошти, отримані на розкраданні російської армії. Зараз частину цього майна на мільярд гривень тимчасово передали в управління держави. Якщо зрештою його націоналізують, прибрати перехід буде трохи легше. Але це залежить і від позиції жителів міста. Тож пишіть у коментарях, чи згодні ви, що Полтава повинна брати приклад з європейських міст та замінювати підземні переходи наземними. Та підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавих відео.